Лілю, ти Конотопську відьму читала?
Квітки Основ'яненка, звісно, так, ще в школі. А ти?
А я ні. Але тепер можу подивитися.
Ну, <laughs> то стрічка «Конотопська відьма», здається, ще дев'яностого року вийшла. Ну, вирішив подивитися тільки зараз, так?
Е- Я не про ту кажу відьму. Сучасні конотопські відьми – це ті, які не побоялися протистояти окупантам. Про новий проєкт компанії Film точка U A наш наступний сюжет.
Вы вообще-то знаете, где находится? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина – это ведьма.
Ці кадри, на яких відважна українська жінка звертається до окупантів, облетіли всі соціальні мережі і стали одним із символів початку Великої війни. Його зняли місцеві жителі, коли двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року колона російської техніки зайшла в містечко Конотоп Сумської області. Відео стало таким популярним, що надихнуло команду Film точка ua на створення стрічки, присвяченої конотопським відьмам, котрі боролись з окупантами своїми методами.
Дійсно, відьми є частиною нашого фольклору, частиною нашого, можна навіть сказати, генетичного коду, і швидше за все вони так само будуть не в захваті від тих подій, які сталися, і так, так само вони будуть боротися з набагато гіршим злом, яке припхнулося до нас в країну. І ось я почав фантазувати, а як би це могло бути і що сталося.
Саме через поєднання реальної війни і магічних жахливих подій автори вирішили нагадати світу про те, що війна в Україні все ще триває.
Я розумів, що нам треба в світі розповідати усіма можливими засобами про те, що у нас твориться, через такий фільм про конотопську відьму, яка потрапляє в окупацію і бореться з окупантами, якраз під, скажімо, таким фльором містичним розповім, що робили окупанти в окупованих місцях і, і чому ми з ними боремось, чому ми їх ненавидимо і е, як важливо на шляху нашої помсти не перетворитися на монстрів самим.
Провідні ролі у фільмі «Конотопська відьма» виконують відомі українські актори. На роль головної героїні відьми запросили Тетяну Малкову, а її партнером на майданчику став Тарас Цимбалюк, уже відомий глядачам за серіалом «Перші дні», який нещодавно з'явився на Нетфліксі.
Я би сказала, що це роль, яка допомагає повернутися додому. Тому що насправді відьма – кожна абсолютна жінка, яка володіє певною мудрістю. Те, що зробили вони для моє, для мого героя, вони забрали фактично її світ, її життя, її мрії, її кохання, все, що в неї було, все, що фактично було в кожного українця до двадцять четвертого лютого. А далі Як і в будь-якої нормальної жінки, неважливо, мені здається, це відьма чи не відьма, виникає очевидна абсолютна емоція, це емоція агресії, помсти, люті, ненависті. І отут далі питання, як залишитися людиною, якщо в тобі прокинувся монстр ненависті?
Солдати в російській формі, ворожі БТРи, стрілянина. Це одні з перших кадрів зйомок нової стрічки. Її знімають у реальних декораціях київських лісів і в самому Конотопі. Це підкреслює містичну атмосферу та занурює глядача у події лютого дві тисячі двадцять другого року. Бюджет стрічки складається із внесків приватних компаній та інвесторів. Автори фільму планують закінчити зйомки за двадцять три дні.
Це наш перший досвід, де ми запускаємо туди приватні інвестиції, доволі багато приватних інвестицій. Тому наш бюджет складається з власних коштів Film.ua, з нашої інвестиції і багатьох інвесторів. У нас всі ресурси задіяні, я ж кажу, і форму ми та, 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 тащимо трофейну, і кожен з дому приносить щось там. Тому що у нас все трушне, я ж кажу, бачите, Б Т Р справжній, форма справжня.
Команда Film.Ua планує повністю завершити роботу над стрічкою уже в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Конотопську відьму можна буде подивитись у кінотеатрах України, а трохи згодом вона стане доступною і для глядачів за кордоном.